Кадрові призначення прокуратурі працівникам відомства офіційно представили прокурора міста і трьох заступників прокурора області. Їх минулого тижня своїм наказом призначив генпрокурор України. Усі новопризначені родом з Кіровоградщини. Прокурором міста призначили Дмитра Прокопчука. До нової посади чоловік працював у прокуратурах Гайворонського і Голованівського районів і у відділі протидії корупції прокуратури області. Першим заступником прокурора області став Анатолій Гой. Ще двома заступниками працюватимуть Олексій Варакін та Віктор Приходько. Після представлення прокурор області окреслив зони відповідальності нових підлеглих.
Перший заступник прокурора області Гой Анатолій Олександрович, відділ процесуального керівництва в кримінальних провадженнях прокуратури області, слідчий відділ, заступник прокурора області Варакін, управління нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні, заступник прокурора області Приходько, управління представниця, всі відділи не перераховую, відділ організації участі прокурорів в кримінальному провадженні в суді.